Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та на наш інстаграм. Там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Зінченко зізнався, на якій позиції йому зручно грати в Арсеналі. Можу бути воротарем. Півзахисник збірної України Олександр Зінченко розповів, як ставиться до тактичних задумів Мікеля Артети. Я підписав контракт з клубом, я його поважаю. Я знав, яка позиція в мене буде в Арсеналі. І не має значення, піду я колись в інший клуб чи завершу тут кар'єру. Але я будь-де допомагатиму команді і гратиму там, де бачить мене тренер, навіть на позиції воротаря. Чесно кажучи, для мене позиція не має значення. Я комфортно почуваюся і в півзахисті, і лівим захисником. Знаю свої слабкі та сильні сторони, цитує Зінченко The Athletic. Мудрик далекий від того, що ми очікуємо від нього в Челсі. Чемпіон світу закликав Почеттіно посадити українців в запас. Екс-захисник Челсі та збірної Франції Франк Лебеф висловився щодо гри українського вінгера лондонців Михайла Мудрика. Я повністю згідний зі словами Крейга Берлі про Михайла Мудрика. Почеттіно має залишити його в запасі та посилити півзахист. Мадуеке теж має залишитися в запасі. Замість нього я б випустив Галхера. Мадуеке непоганий футболіст, але він грає на інстинктах, а не обмірковує гру, як це робить Мудрик. Вони талановиті гравці на майбутнє з добрими навичками, але зараз вони далекі від того, що ми від них очікуємо, цитує Лебефа Метро. Нагадуємо, у поточному сезоні Мудрик провів за Челсі двадцять два матчі у всіх турнірах, в яких забив чотири голи і віддав два асисти. Офіційно Андрій Шевченко – президент УАФ. Легендарного футболіста «Динамо», колишнього головного тренера збірної України Андрія Шевченка обрано президентом УАФ. Андрія Шевченка було обрано новим президентом УАФ на позачерговому звітно-виборчому конгресі Української асоціації футболу. За дев'яносто три голоси утрималися один. Раніше також було ухвалено рішення, що термін повноважень Андрія Павелка визнано такими, що закінчився. Ми просто різними способами намагалися грати на Довбика, без балансу у грі. Мічел про кубкову поразку Жирони. Головний тренер Жирони Мічел прокоментував поразку своєї команди від Мальорки в вчорашньому матчі одної четвертої фіналу Кубка Іспанії. Ця поразка показує, що ми команда, яка може програти. Але ми не програвали майже чотири місяці. Ця поразка, звісно, болючіша, ніж від Реала в чемпіонаті, оскільки ми не просто програли, а ще й вибули з турніру. Нам треба підняти голову, адже ми лідируємо в чемпіонаті і гарний виступ там тепер наш єдиний шанс потрапити до Єврокубків наступного сезону.
Хлопців треба похвалити в тому контексті, що вони до останньої секунди прагнули врятувати матч. Але якщо говорити про якість гри, яку ми сьогодні продемонстрували, то нам у ній не вистачало балансу. Вилучення у складі суперника допомогло нам отримати більше контролю над м'ячем і грою загалом, але ми надто часто поступалися в єдиноборствах. Що ж, труднощі завжди існують. У наступному матчі з Сельтою постараємося показати якмога краще гру, щоб перемогти, як завжди ми це робимо в поточному сезоні, сказав Мітчелл після матчу з Мальоркою. Зінченко став чиновником. Затверджено новий склад виконкому УАФ. У київському будинку футболу продовжує роботу позачерговий двадцять шостий конгрес Української асоціації футболу. Після обрання Андрія Шевченка на посаду президентом УАФ, а також затвердження першого віце-президента і двох віце-президентів УАФ, відбулися вибори членів нового складу виконавчого комітету. До нового складу виконкому Української асоціації футболу увійшов і гравець англійського клубу «Арсенал» збірної України Олександр Зінченко. Ребров розповів про свої повноваження на посаді віце-президента УАФ. двадцять п'ятого січня тренер збірної України Сергій Ребров став віце-президентом УАФ і допомагатиме новому президентові асоціації Андрію Шевченку. Ребров розповів про те, чим займатиметься у новій ролі. Сергію Станіславовичу, ви будуєте вертикаль збірних, ви тренер головної збірної. Це всі функції, які ви займаєтесь як віце-президент. Я думаю так. Додаткового навантаження вам не обіцяли? Я все слухаю, висловлюю свою думку і вважаю, що з моєю думкою будуть рахуватися. Зараз збірні Ю шістнадцять та Ю вісімнадцять підпорядковані більш старшим віковим категоріям Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. Це в тому числі й ваше рішення? Ні, поки що ні. Ми працюємо над цим рішенням. Було дуже багато питань, ми займаємося. Зараз я їду до Туреччини подивитись, бо моя перша робота – це національна збірна. Зараз дуже важливий період. Ми дивимося кандидатів і відстежуємо всіх футболістів, які грають за кордоном. Тому в першу чергу це національна збірна. Мілевський зробив стильний подарунок доньці Суркіса. Татові привіт. Артем Мілевський люб'язно одягає відомих людей, дотичних до футболу. Яна Суркіс, донька президента «Динамо» Ігора Суркіс, похизувалася подарунком від колишнього нападника клубу. Це у я своїй новій стильній і дуже теплій шапці. Дякую Мілевському за підгон, написала Яна у соцмережах. На здоров'я! Татові привіт, відповів Мілевський. Артем не оминув увагою зіркового фаната «Шахтаря» Андрія Беднякова. Відомий актор і телеведучий готовий змінювати свої футбольні симпатії. Тімі, дякую за шапку. Завтра йду влаштовуватися в структуру «Динамо». Буду скаутом.
Анатолій Трубін. Збоку здається, що перехід Судакова в Челсі був би топ-рішенням. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін висловив свою думку про можливий трансфер півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Хто буде наступним великим українським відкриттям для Європи? Я не сумніваюся, що вже найближчим часом наших легіонерів у провідних чемпіонатах стане ще більше. Але якщо обирати одного, то хотілося б, щоб Жора Судаков кудись у Європу перейшов. Бондаренка, Криськів та Бондар скажу за своїх нещодавних одноклубників в Шахтарі, тому що давно знаю цих хлопців, і мені було б цікаво за ними поспостерігати в топ-лігах. Наша преса повідомляє, що Судаковим цікавиться Юве, Наполі, Челсі і ще десяток клубів. Що ви думаєте, куди краще переходити Георгію? Важко оцінити, куди йому краще переходити, тому що, може, у Жори є свої улюблені команди, куди він би мріяв перейти. Збоку здається, що перехід Судакова в Челсі був би топ-рішенням. Вони з Мудриком не просто друзі, а мають такий рівень взаєморозуміння, що від цього переходу не тільки Георгій, а й Міша виграв би. Захисник збірної України офіційно повернувся на батьківщину. Полісся заманила серйозними грошима. Полісся оформила трансфер чергового статусного новачка. Новачок У П Л офіційно оголосив про підписання захисника збірної України Богдана Михайліченка. Контракт розрахований до двадцять шостого року. Михайліченко пройшов через академію «Динамо», але за першу команду киян зіграв лише два матчі. В Україні Богдан виступав за «Сталь», «Зорю» і «Шахтар», а в Європі за бельгійський «Андерлехт» і загребське «Динамо». Хорвати влітку запросили двадцятишестирічного захисника, проте швидко вирішили розірвати контракт через конфлікт з головним тренером. Також стали відомі фінансові умови трансферу Михайліченка. Спорт крапка ю а стверджує, що новачок Полісся отримуватиме близько тридцяти тисяч доларів на місяць. Крім того, житомирський клуб заплатить гравцю підйомні в районі річної зарплати за підписання контракту у статусі вільного агента. Також будуть прописані бонуси за потрапляння в Єврокубки.